В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. У Сарнах тарифи на тепло для об'єктів соціальної сфери можуть знизити на п'ять-шість відсотків. Це можна буде зробити завдяки економії коштів після переходу котелень на альтернативні види палива. Відмова від газу, навіть зважаючи на необхідність придбати нове обладнання, окуповується за один опалювальний сезон. Наразі президент України ставить завдання зменшити споживання природного газу на п'ятдесят відсотків. Яким чином на Рівненщині будуть виконувати ці плани, дізнавався Іван Марчук.
Газові котли, які багато років обігрівали кілька соціальних закладів Сарн, тепер іржавіють на подвір'ї і чекають здачі на металобрухт. Замість них увесь минулий опалювальний сезон пропрацювали три нових твердопаливних котла «Буран сімсот» рівненського виробництва. Як паливо вони споживають практично все. Комунальники вже встигли підрахувати економію від заміщення газу. Грошей витратили майже удвічі менше.
Ми би мали затратити на природний газ порядка мільйон вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Е, твердого палива ми спожили на дев'ятсот сорок шість тисяч. Вартість повністю переобладнання цієї котельні становила порядка шістсот тридцять дев'ять тисяч. Тобто ми маємо економічний ефект, котли в нас окупилися буквально за опалювальний сезон.
Таких же два котли планують поставити цього року ще на одну сарненську котельню. Фахівці одним із величезних плюсів цього обладнання називають те, що для нього підходять місцеві види палива. Відтак економія на транспортних витратах теж відчутна. Окрім того, у Сарнах уже думають, що тарифи для об'єктів, які отримують тепло із трьох котелень, можна буде знизити на п'ять-шість відсотків.
Роботи у працівників котельні вистачає не тільки в період опалювального сезону. Зараз вони активно працюють над заготівлею палива. Дерево, перш ніж потрапити до котла, має добряче просохнути.
Аби полегшити роботу, на підприємство придбали ще порізку. У неї переважно потрапляють гілки дерев, зібрані на території міста. Щоб рубати грубші дерева, теж придбали спеціальне обладнання. Тут потрібно лише покласти колоду під прес, який направить її на ніж. Роботи у працівників котельні побільшало, але водночас на підприємстві почали виплачувати премії.
Нам зараз, ну, краще фінансово. Ну, ну, фізично трошки тяжче, ну, але ж нічого, ми ж мужчини.
Нині область упевненими кроками йде до заміщення природного газу альтернативними видами палива, кажуть обласні чиновники.
Якщо взяти по використанню альтернативних видів Енергії, то ми використовуємо десь порядка трьох з половиною відсотків, хоча середній по Україні два. Тобто ми працюємо над цим, переходимо. Якщо брати по самих теплоагрегатах, котлах, то за останні три роки замінено більше п'ятдесяти котлів, які працюють на альтернативних видах палива.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Узаконити видобуток бурштину невеликими старательськими артілями. Таке звернення до Кабміну та парламенту підтримали депутати постійної комісії облради з економічних питань. Озвучив це звернення від громади Володимирецького району член цієї комісії Петро Вакуліч. Інше питання, зачитане володимирецьким обранцем, стосувалося збільшення лімітів використання електроенергії споживачам, які не мають газу. Втім, остаточно приймати чи ні звернення має вирішити сесія облради.
Той ліміт, який доведений постановою ен ка ер е, в зимовий час три тисячі шістсот кіловат на будинок, це ліміт недостатній. Бо, як показує аналіз, у нас в районі мають електроопалення, бо район не газифікований, тисяча п'ятдесят п'ять осіб. І е, середньостатистично за опалювальний сезон споживають п'ять в місяць, п'ять тисяч кіловат. А тариф за перевищення ліміту понад три тисячі шістсот перевищує в чотири з половиною рази тариф звичайного пересічного громадянина.
Найкращий журналіст, найкращий оператор, найкраща телекомпанія. Усі ці відзнаки обласної спілки журналістів цьогоріч дісталися колективу телеканалу ер те бе Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. Їх, а також інші нагороди від різноманітних установ та організацій знайшли своїх героїв під час урочистостей, присвячених Дню журналіста. Побував на церемонії Михайло Чубай.
Ваші оплески, Олексію.
Автор та ведучий програми «Так було» Олексій Бухало отримує відзнаку як найкращий тележурналіст року в області за версією Національної спілки журналістів. Найкращий телеоператор Рівненщини Дмитро Шамшин у цей час знімає привітання Олексія. Головна ж відзнака дістається усьому колективу ер те бе – звання найкращої телекомпанії.
Дуже радий, що спілка так високо поцінувала роботу нашого найбільшого в області творчого колективу, адже на сьогоднішній день наш колектив, якщо так взяти загалом, то це майже сто різних програм, телевізійних, радіопрограм, які щодня виходять в ефір.
Це високе звання телеканал ер те бе здобуває уже сьомий рік поспіль. Із професійним святом вітають журналістів і керівники області. Кажуть, натхнення, старання та професіоналізм репортерів часто допомагає їм дізнаватися та вирішувати численні проблеми жителів Рівненщини.
Один із випадків, я згадую, там сорок років не було води, привозна вода. Та, журналісти це висвітлили, і буквально ми за три місяці Да, ліквідували цю проблему, і ми тоді разом з журналістами поїхали, відкрили і водопровід, який провели, і станцію знезалізення води.
Нашими журналістами ми можемо тільки пишатись. У нас досить професійні журналісти, і те, що висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, як і органів державної влади, відбувається досить, знаєте, професійно.
Попри святкування, багато розмов під час урочистостей точиться навколо майбутнього журналістики. І, зокрема, чи не витіснять інтернет-ЗМІ традиційні засоби масової інформації.
Якщо брати тенденцію світову, брати те, що сьогодні відбувається в засобах масової інформації світових, то газети навпаки набирають тиражу і вони залишаться ще довго. На наш вік газет хватить. І телебачення, і інтернету, всього вистачить.
Нагадаємо, відзначають День журналіста в Україні шостого червня. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Українську спілку журналістів було включено до складу Міжнародної федерації. Михайло Чубай, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Привітала журналістів і влада Рівного. Окрім традиційних почесних грамот, напередодні професійного свята найкращим чиновники вручили і монети щастя. Серед нагороджених була і ведуча радіо «Рівне еф ем» обласної державної телерадіокомпанії Олена Юхніч. Для неї це уже не перша відзнака. Нещодавно програма Олени «Історія одного подвигу» здобула перемогу на дев'ятому міжнародному телерадіофестивалі «Перемогли разом» у Севастополі. Олена запевняє, журналіст – це не робота, це насамперед спосіб життя.
Перша якість, якою має володіти кожен журналіст, це якраз таки любов до своєї професії. А це любов до інформації, бути відкритим до будь-якої інформації. Крім того, треба завжди бути об'єктивним, неупередженим, професіоналом і не боятися, як сьогодні нам вже побажали.
У Демидівській центральній районній лікарні облаштували та освятили капличку. Ремонт у закладі розпочали робити ще два роки тому. Методом толоки тут облаштували декілька відділень. Потім виникла ідея подбати і про духовне. Тепер у лікарні два рази на тиждень проходитимуть богослужіння. Кожен, хто захоче помолитися за своє чи за здоров'я ближнього, зможе це зробити, не виходячи із лікувального закладу. Далі Алла Сищук.
У серпні цього року Демидівка відзначатиме своє п'ятисотліття. З нагоди цього в райцентрі окреслили низку заходів з благоустрою містечка. Спочатку взялися за центральну лікарню, спільними зусиллями зробили ремонт у дитячому, фізіотерапевтичному та приймальному відділеннях.
Ми, значить, зараз на стані ремонту центральної районної поліклініки, яка знаходиться. Значить, Виготовлена проєктно-кошторисна документація на суму дев'яносто шість тисяч.
Незабаром у поліклініці мінятимуть старі вікна на пластикові та робитимуть ремонт. Однак за мирськими турботами не забули тут і про справи духовні. У лікарні на першому поверсі облаштували маленький храм, освятив його архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Голова обласної ради Юрій Кічатий, котрий робочу поїздку по району розпочав з відвідин лікарні, подарував ікону апостола євангеліста Івана Богослова. Саме цей святий навчав любові до ближнього, через яку приходить зцілення. Після освячення каплички архієпископ Іларіон освятив відділення райлікарні. Керівники району, котрі були присутні на урочистостях, розповіли, що ще треба зробити для благоустрою містечка.
Три вулиці в нас буде зроблено. Це вулиця Богдана Хмельницького, сімнадцяте вересня і вулиця Набережна. Крім цього, ми розпочинаємо реконструкцію парку культури, от, який буде виділено більше сімсот тисяч гривень, а також реконструкцію будинка культури. Паралельно будемо робити водогони, три вулиці в нашому районному центрі, а також самостійно проводимо ремонти нашого, нашої поліклініки районної, заміну вікон, заміну дверей і також внутрішні оздоблювальні роботи. В цьому році ми розпочали, а також ремонт нашого ліцею.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Краще пізно, ніж ніколи. Влада Рівного нагородила найкращі школи за підсумками позаминулого навчального року. Двом переможцям рейтингу вручили сертифікати на тридцять тисяч гривень, призерам дісталося по десять тисяч. Таке запізнення із нагородженням пояснюють затримкою проплату у казначействі. При цьому найкращі школи навчального року дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять обіцяють відзначити уже без зволікань. Продовжить Тетяна Климчук.
Поки що вони отримують лише сертифікати на придбання необхідних матеріально-технічних засобів для навчального процесу. Однак вже невдовзі нові комп'ютери, акустичні системи та плазмові телевізори з'являться у шести рівненських школах. Це стало можливим завдяки перемозі у загальноміському рейтингу. На ці потреби міська влада виділила сто тисяч гривень.
Проплату здійснює управління освіти і здійснювало за однієї умови, як вирішить адміністрація школи разом з учнями. От оті речі і проплачує управління освіти. Ніяких вказівок, що ви купуєте те, інше чи інакше. Впродовж тижня-двох школи отримають ті матеріальні е, технічні засоби.
Школи, які посіли перше місце, на закупівлю необхідного обладнання отримують тридцять тисяч гривень. На цю суму цьогоріч оновлять матеріально-технічні бази двадцять сьомої школи та Рівненської гуманітарної гімназії.
Перед тим, як вирішити долю, ну, скажімо, вкладання цих коштів, ми провели опитування у наших всіх вчителів.
і нашого учнівського парламенту. І більшість з них саме сказали про те, що нам все-таки потрібна ще техніка в навчальні кабінети для того, щоб краще проводити уроки, більш ефективніше і цікавіше.
Ще чотири загальноосвітні заклади, перша, дванадцята школи, гімназія «Гармонія» та ліцей «Елітар» від управління освіти отримали по десять тисяч гривень. Так учні останнього вже невдовзі завдяки отриманим коштам зможуть спостерігати за зоряним небом через новий телескоп.
Комп'ютерну техніку ми з допомогою управління освіти вже маємо. Маємо інші засоби. А такі речі сучасні, які дійсно дозволяють дітям побачити щось природне, побачити щось цікаве, зокрема телескоп, який ми хочемо взяти, це повинно бути цікаво для наших дітей і пізнавально.
Найкращі школи міська влада визначає вже впродовж багатьох років. У рейтингу дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років критерії оцінки були дещо змінені. Окрім результатів державної підсумкової атестації, виховної роботи, яку проводять у навчальних закладах, в управлінні освіти дізнавалися і громадську думку про навчальний заклад. Відтак опитування проводили серед батьків та учнів. Змінені були і інші критерії рейтингу.
Деякі зауваження стосувалися шкіл по напрямку, те, що стосується методичної роботи, там моменти. Трішечки змінили ми по здоров'я зберігаючих технологіях напрямок фізична культура і спорт. Одним із елементів це матеріально-технічне забезпечення, те, що в якому стані стадіони, як вони утримуються, матеріально-технічне забезпечення.
Результати рейтингу навчального року, що минув, освітяни Рівного планують оприлюднити у середині серпня. Кажуть, відповідні кошти у міському бюджеті передбачені. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На Рівненщині стартував оздоровчий сезон. Від сьогодні розпочали роботу санаторно-оздоровчі комплекси «Агатівка» та «Електронік». Тим часом санаторій «Горинь», а також табори «Джерельце» та «Веселка» перших відпочивальників чекають шостого червня. У першому заїзді до оздоровниць області вирушать понад півтори тисячі дітей різних категорій. Вони відпочиватимуть двадцять один день. Загалом табори організують по чотири заїзди. Очікується, що цьогоріч у закладах Рівненщини зможуть відпочити та оздоровитися шість тисяч учнів. Для них за кошти Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності вартість путівки була здешевлена на дев'яносто відсотків. Усього у бюджеті фонду зарезервували майже чотирнадцять мільйонів гривень, що значно більше, ніж торік. Чемпіонат України з шашок сто серед спортсменів із вадами слуху стартував у Рівному. Чотири десятка шашкістів із Волинської, Дніпропетровської, Одеської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Харківської, Рівненської областей та Києва до десятого червня змагатимуться у приміщенні обласної ради. У розумовому штурмі найкращих визначатимуть між чоловіками, жінками, юнаками та дівчатами. Переможці, окрім медалей та дипломів Українського центру «Інваспорт», отримують ще й право відстоювати честь держави на міжнародному рівні.
Це змагання досить високого рівня, йде відбір на чемпіонат світу. Це право одержать три переможці даних змагань. Чемпіонат світу відбудеться або в Польщі, або в Голландії, ще строки зараз уточнюються. Ну, це буде відомо від країни-організатора, яка дасть кращі умови для проведення змагань. Чемпіонат світу обично проходить на початку осені.
Сім бронзових медалей. Таким є доробок рівненських боксерів на міжнародному турнірі пам'яті Олександра Соколовського, що протягом шести днів тривав у Рівному. Участь у змаганнях взяло понад сто спортсменів віком від тринадцяти до чотирнадцяти років з усіх областей України, а також сусідніх Молдови та Білорусі. За підсумками змагань вихованця обласної спортшколи «Колос» Олександра Кисільчука включили до складу юнацької збірної України. Після турніру у Рівному провідні юні боксери держави вирушили на Івано-Франківщину, де відбудеться заключний збір перед чемпіонатом Європи, що у липні розпочнеться в Ірландії. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!